Це що, де трансфери? Навіть в цьому сезоні Ізакі! Вівчаренко, ну йобаний. Давайте скрипти, будь ласка, скрипти, сюди скрипти. Локомотив впевнено рухається по першій лізі та по Кубку України. Сьогодні ми розглянемо з вами наші результати, наші трансфери та підготовку вже, ну, мабуть, вже підготовка під УПЛ. Давайте почнемо зараз із клубу, бо у нас певні зміни все ж таки відбуваються і відбуваються в кращу сторону. Це у нас пошук молодих гравців прокачується, який був, здається, 7 на початку. Тренування юніорів вже 17. І сподіваюся, за рік ми вже зможемо прокачати на максимум ці показники і почнемо будувати базу та академію нашу. Але поки йдемо, у нас репутація не підвищується, ми поки що в першій лізі, результати фантастичні, в кубку результати також фантастичні, але нових регенів немає, тому доводиться підписувати або вільних агентів, ну ось як самий перспективний, ось такий малий з 15 років, ну, можливо, щось виросте, я його на крайнього захисника зараз перевчаю. Ну і бачите, що ключовий гравець Ізакі, це новачок донецького Шахтаря, тут йому 18 років лише. Тож потрібно, мабуть, подивитись тепер трансфери. А трансферів було дуже багато, будувалась взагалі нова команда. Нова команда під першу лігу і вже взимку вирішив потрошечку, потрошечку будувати команду під УПЛ. Хоча ресурсів на трансфері взагалі немає. Ну, ви бачите, який у нас бюджет. 123 тисячі, до речі, дали, тому що ми десь близько ляма заробили в минулому Кубку України. Хто не бачив, до речі, тої серії, де ми дійшли до фіналу, фантастично просто. Обов'язково подивіться, посилання буде отут повише на відео. Ну і повертаючись до теми трансферів. Даніель Ківінда, який був на фрі, його підписало київське «Динамо», а я його забрав в оренду на 2 сезони. Я здивувався, коли він взагалі погодився прийти до «Локомотива». Це бездоганне посилення нам в атаку. Ізакі. Ізакі – це у нас просто монстр центра поля. Подивіться статистику у Кубку України та в першій лізі. Ну, справжній лідер команди. Володимир Якимець, лівий захисник, придбан на фрі. Матвій Панченко був взят в оренду з 19-25, але віддан назад, бо так і не заграв. Ярослав Проценко також з 19-25, який опціональний голкіпер на заміну. Ілля Скрипник у центр поля, оце вже цікаво, виходить на заміну, не знаю, потягне він в УПЛ чи ні, але під першу лігу, де потрібні українці, де дуже жорсткий ліміт, він нам зайшов непогано. Виходив на заміни, грав в основі, 1 гол, 5 гольових. Досвідчений Андрій Ралюченко, представляти не потрібно, грає до кінця сезону, контракт, вже вік, тому, думаю, він переважно також виходить на заміни, думаю, він нам не підійде вже під УПЛ. Андрій Чирук, взятий в оренді Хотів підписати його, до речі, на постійну основу, але взяти в оренду у Полісся, тому що обрав свого часу він Полісся, виходить на заміну, забив 3 голи. Владислав Островський пограв до зими у нас в оренді і взагалі нічого показати, бачимо, не зміг. Павло Чмеленко. Цього гравця я вперше, до речі, підписую, вперше бачу в кар'єрах до кінця сезону, йому вже 30 років. Пограв дуже, бачимо, багато де, ну, маловідомий, але в нього зріст фантастичний, 192, в нього гра головою 12, висота стрибка 15, і як наслідок з цими зломаними читовими кутовими забив 8 голів. Еласіо Кордоба на правий фланг, таке підсилення для нас, бо Жайро закінчує свою кар'єру. Олександр Мізюк, якого закінчився контракт із харківським Металістом, був підписаний на фрі. І також вже навіть 4 голи з кутових забив та 16 матчів у чемпіонаті він зіграв. Аріян Бркович, зимовий трансфер на фрі, хорват, в центр поля. Ну, а цей вже дядько нам, скоріш за все, допоможе в УПЛ. Ну, принаймні сподіваюсь на це. Та взяти в оренду Максим Ковальов, ось такий голкіпер, який, ну, покраще Поспєлова, взяти він у румунського Цолула. Тому це однозначне підсилення. Це зимове придбання і вже зіграв один матч. Ну, хто пішов? Дмитро Пуді пішов, Мочевінський пішов, це вже гравці за гроші пішли. Августін Гомес також пішов. Тео, ну, не хотів він продовжувати контракт, а на фрі я його не хотів втрачати, тому взимку просто продав. І це рекордний перший трансфер 28 тисяч євро. По результатам ми проходимо в першому раунді Кубку України Юксу, потім ми перемагаємо в додатковий час, дуже важкий матч був проти Ниви, потім ми перемагаємо Епіцентр з рахунком просто 5-0, без шансів для Епіка. 3-2 знову ми потрапляємо з Олександрією, як і в минулому сезоні. Ну і зараз у нас Динамо. Тоді от це був фінал, зараз ми граємо вдома на Баннікова проти київського Динамо. Якщо ми проходимо, хоч шансів дуже мало, ми потрапляємо на переможця. А ні, там вже зіграв Кривбас. Тобто переходимо на Кривбас. В чемпіонаті ситуацію бачите, і турнірна таблиця зараз виглядає ось так. Ми йдемо сезон зараз без поразок, на 10 очок опереджаємо Ворсклу, там на 11 Металіст, та Інгулець ще нижче. Тож ми сьогодні пограємо зараз матч кубковий проти Динамо, потім пограємо Верес, Інгулець, Металіст, і тут ми вже десь зможемо гарантувати собі місце в УПЛ на наступний сезон та чемпіонство в першій лізі. Ну і це наш склад. Склад у нас Максим Ковальов у нас на воротах, він міняється із Поспєловим містами буває. В захисті Чмеленко, Мизюк та Курило, три центральних захисника. Ось саме та тактика, за яку я вам казав. Але якщо ви хочете Більш подробно її запишу окреме відео по цій тактиці. Тут три варіанти цієї тактики. Обов'язково тисніть вподобайки, активність проявляйте, і якщо це буде цікаво, я, звісно ж, запишу. Далі у нас в опорній зоні це Ілля Гулько, по краям у нас Кордоба та Якимець. Гулько, до речі, перепідписав контракт, бо в нього закінчувався цього року, і він перепідписав, і сподіваюся, він нам допоможе в УПЛ. Мені дуже подобається його швидкість. Ну, прям 5 це, ну, щось дуже мало. Ісакі у нас в центрі поля разом із Берковичем, і Берковича ще у нас дуже сильно часто міняє Орест Кузик, тому що знову ж таки усього три дозволено легіонера в першій лізі. І в нападі Даніель Ківінда та Азіз Балогун. Балогун, який фантастичний сезон проводить, 21 матч зіграно, 23 забитих в першій лізі і в Кубку України 4 матчі, 7 голів. Просто 21 рік, фантастичний результат для нього. І в УПЛ, сподіваюся, він також покаже хороший результат та підійметься у ціні, його можна буде продати вже за хороші гроші. От склад Динамо на гру, це у нас в нападі грає Пономаренко, Вітіньо повернувся до них з оренди, я так розумію, Лонвей також повернувся з оренди, Волошин, Піхальонок, Бражко, Вівчаренко, Михавко, Попов, Тимчик, Нещерет. Це що, де трансфери? Перший момент, Ігор Курило, він вміє пробивати штрафні, дуже гарно, він вже забивав навіть в цьому сезоні. Закі відкриває рахунок у матчі. Піхальонок лівим флангом зміщується, Вівчаренко. Константин Вівчаренко помиляється при передачі, і Кордоба на перехопленні. Кордоба сам йде поки що з м'ячем, віддавав на Ківінду, ну тут Лонвейк, 1-1. Кордоба. За бокової, Ківінда. Ківінда на Чмеленка. Чмеленко. Кордоба. Проходиться передача Кордоба на правому фланзі. Віддає на Ізакі. Ізакі в штрафному майданчику. І Балагун Азіз. Михавко. Вітіньо. Лонвейк. Вівчаренко. Михавко. Вівчаренко. Вівчаренко віддає на Бражка. Бражко. Бражко з м'ячем. Волошин. 2-2. Ізакі. Момент другого тайму. Ізакі виконує подачу, Мисюк вище, там Нещерет помилився. Якимець. За бокової. Беркович. Беркович із м'ячем. Беркович. Хорват виконує подачу. Тут Кордоба. Ну, Молчич. Все ж таки Динамо якийсь трансфер то зробили. Вівчаренко, ну йобаний. Курило отримує жовту картку. Ну і штрафний удар. Буяльський.
Та за що? Та за що просто? Ну за що мені це? Кутовий, Ємець, давайте скрипти, будь ласка, скрипти! Сюди скрипти, Чмеленко! Це той ж Павло Чмеленко, який найкращий бомбардир. Будемо зараз тягнути час. Нічого робити. В захоплюючому поєдинку, але дивимося статистику, ну в цілому в рівному матчі ми вириваємо перемогу над Динамо. Ми помстили за той фінал минулого року і вже зіграємо проти Кривбаса. А ще я хочу скористуватись нагодою і подякувати за цей матч Руслану Нещерету, який відстояв на 5,8. Перед матчем проти Вереса ми обігруємо Фенікс Маріуполь на виїзді з рахунком 8-3 та вдома перемагаємо Юксу впевнено також з рахунком 3-1. І в цих матчах Балогун забив двічі. Один гол він ще забив у ворота Фенікса, так і він доробив хет-трик. Розбивались форварди ФФУ, аби запалу вистачило на кубок. Матч проти Вереса у Рівному, Рівне, яке вважалось фаворитом за чемпіонство, там коефіцієнт 1,1, здається, був. А зараз вони на восьмій сходинці вже не мають шансів на повернення в цьому сезоні до УПЛ. Даніель Ківінда стріляє в дев'ятку. Ну і що з цими форвардами, просто красені. Кордоба, Кордоба в штрафному майданчику, Кордоба, простріл, відбиває Кожухар. Марвалєвич. Марвалєвич з м'ячем. Стень. Стень на Сміяна. Сміян віддає на Годю, тут Кузик, але Стень в штрафному майданчику, Сергій. Марвалєвич 1-1. Кузик. Виконує Кузик подачу! Прям впритул розстрілював Дуць, а ось добив інший центральний захисник Ігор Курила. Якимець. Кузик. Якимець виконує подачу. Стень. Ні, не вийде контратака. Дуц там прочитав наміри Стеня. Кордоба в штрафному майданчику. Ну, небезпечний момент був. Кордоба знову з м'ячем. Відбиваються. Гулько. Гулько на Якимця. Якимець лівим флангом. Володимир Якимець із м'ячем віддає на Кузика. Орест Кузик. 3-1. Кожухар. Кожухар сильно вперед. Ігор Курило з м'ячем. Курило. Центр віддає на Гулько. Гулько. Мизюк. Курило. От навіть не знаю, чи варто перепідписувати. Балагун. Балагун забиває свій черговий м'яч в цьому сезоні. Чи що, було положення поза грою? Та ні, не було. Мілованов. Ковальов забирає м'яч. Ну там Металіст перемагає майже кожен матч свій, тому ще потрібно пограти. 11 очок у нас різниця з другою сходинкою. І до виходу в УПЛ залишається не так багато. Орест Кузик наліво, Якимець, Ківінда. Ой, як вони розігрують, блядь, ну це зразково. Подивіться, це просто красота. Якимець за бокової, Ківінда. Курило.
І ось наче таку команду збираєш, яка коштує 0. І вона видає ось такі результати фантастичні. Балогун. Там стійка була. Нонго. Нонго з м'ячем. Ні, там Курило чисто грає. Чук за бокової. Дуц. Дуц з м'ячем. Дуц. Спроба номер 2. Ралюченко. Дуц. Дуц знову на Ралюченка. Ралюченко центр грає на Мизюка. Беркович. Беркович. На фланг Клименчуку. Клименчук. Дуц. Дуц відправляє туди Берковича. Балогун робить дубль. 36-й м'яч в цьому сезоні. Фантастичний результат для форварда. В гарному настрої підходимо до матчу проти Криворізького Кривбасу, півфінал Кубку України. Ну і, до речі, по турнірній таблиці ми офіційно вийшли до УПЛ. У нас залишається лише вирішити питання 13 очок. І в наступному турі ми вже маємо вирішувати питання стосовно чемпіонства першої ліги. Шулянський пробиває Кривбас. Кривбас, який займає четверту сходинку, єврокубкова сходинка. І ми бачимо в паралельному матчі ще Шахтар грає в нічию з Карпатами з рахунком 1-1. І це, якщо ще Карпати пройдуть і нам вдасться пройти Кривбас, то... Хоча зараз Кривбас тисне, тисне, у нас без моментів, можливо, зараз Якимець. Вибігаємо в контратаку, Володимир Якимець з м'ячем йде, ну, не дуже швидкий футболіст, Якимець впав, просто, блядь, впав. І контратака тепер Кривбаса. Юрчич, Оче, Оче, єба, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну це було небезпечно. Ізакі. Ізакі з м'ячем виконує подачу, немає нікого на ближній стійці. Ківінда, Ківінда! Ківінда поперечина! Давай, як стіна, ну тут розігрувати ні з ким. Немає Ізакі, буде прямий удар від Ігоря Курило. Ні, це подача Мизюк! М'яч у сітці 1-0, чистий м'яч. Віддає на Якимця, знов Курило. Курило в центр на Гулькова. Ізакі, ну там положені поза грою був Ківінда, так, чистий. Юрчич виконує подачу і 1-1. Кривбас на останніх секундах першого тайму зрівнює рахунок. Маханьков від воріт. 69-та хвилина у нас зустрічі. Ківінда з м'ячем. Назад на Курило. Ігор Курило. Гулько. Якимець. Якимець лівим флангом. Беркович! Блядь, Беркович! Жайро. Жайро, подача з кутового. Чмиленко не може пробити. Маханьков забирає м'яч.
Маханьков. Сильно вперед. Тут Мизюк сам. Мизюк. З м'ячем Олександр. Віддає на Чмеленка. Чмеленко. Далі на Ізакі. Ізакі підключає Жайро. Жайро на правому фланзі. Жайро простріл. І Балагун забиває. 2-1. Чистий м'яч. Ну і тягнемо час. Дібанго. Одна хвилина залишається. Ну що, знову на останніх хвилинах часу основного Ізакі. Спокійно. Ізакі вперед. Чоботенко. Відбиваємось, просто відбиваємось. Іліч. ФМ не души. Ну нахуй. Уху-ху, Ковальов, який робить сейф, але там положення поза грою було. Ну і ми вдруге поспіль виходимо у фінал Кубку України. Тепер ми зіграємо проти команди Шахтаря. Якщо в них нічого не змінилось, так, Шахтар також 2-1 перемагає Львівські Карпати. Ну і це може бути чемпіонський матч сьогодні проти Інгульця, проти команди, яка також бореться за підвищення до УПЛ, Дубілей. В підкаті там Ілля Гулько відбирає Якимець. До речі, вони також грають тактикою в 5 захисників і в 2 форварди. Прям зеркальна тактика. Кузик, Балагун, це диво не форвард. Гулько, Ізакі, Кузик, Ківінда. Ківінда, Ківінда з м'ячем. Сам поки що йде Даніель. Даніель Ківінда зміщується на правий фланг, віддає на Чмеленка. Чмеленко в центр Гулько. Кузик, Орест Кузик вище. Лотоцький, Гаджук, Попов. Мизюк, Шевченко, блядь, ну якось ми так і пропускаємо. Кисленко йде на Кравченка. Кравченко на Гаджука. Гаджук на П'ятого. П'ятов, Чмеленко. Прочитав наміри. Ігор Курило. Курило із м'ячем. Мизюк. Кузик. Курило. Мизюк. Центр на Гулько. Кузик. Гулько. Ізакі. Чмеленко. Кордоба. Балогун. Кузик. Ізакі. Ківінда. Чистий гол. Чмеленко. Кордоба. Кордоба на Балогуна. Балогун сам на сам. Дубль. Подає П'ятов. Поки що відбилися, але Шевченко на підхопленні. Знов П'ятов виконує подачу. Кисленко. Сергій Кисленко робить рахунок 3-2. Досить цікава реалізація. Два удари, два голи. Взагалі два удари було у Інгульця. Жилкін від воріт. П'ятов. Якимець. Якимець із м'ячем. Центр віддає на Ізакі. Ізакі, Ізакі, Ізакі! Який удар Жилкін тягне. Кузик. На подачі Орест. Ківінда. Гулько. Кордоба. Ну, забиває. Еласіо Кордоба. 4-2. Жайро за бокової. Балогун. Балогун назад. Відіграє туди аж на Ковальова. Мизюк. Ой-ой-ой-ой, Ковальов, як невдало. Чи то Мизюк невдало. Ну, начудили. Кисленко. Сергій Кисленко, пробачай нас. Зробити Бодай щось. Дуц. Останні секунди вже відділяють нас від чемпіонства. Балогун, Балогун. Чарук. 5-2. Ось такий чемпіонський гол. Хоча тут їх 5. Ну і все, Локомотив Київ стає чемпіоном України в першій лізі та в наступному сезоні вже виступатиме в УПЛ. По-любому потрібно поставити зараз лайк за це, підписатись на канал, щоб не пропустити нову серію вже в УПЛ. Ну а у нас ще залишається фінал Кубку України, другий фінал у другому сезоні поспіль, який ми прагнемо виграти. Але там Шахтар, це буде дуже непросто. Ну і нарешті фінал. Фінал проти донецького Шахтаря. До цього ми зіграли матч проти Металіста, який перемогли 2-0, та матч проти Кудрівки, який ми перемогли 4-0 з двома вилученнями. Я навіть не пам'ятаю, чи було в мене взагалі з кар'єри за Локомотив вилучення, тут одразу два. І, на жаль, Володимир Якимець не зіграє, основний наш лівий захисник. Ну а Ігор Дуц – це гравець заміни. І ще одна втрата у нас пішов з команди Андрій Чарук. Ротань сказав, що він не грає на той позиції, хоча у нас вона справді і не обговорена була. Ну, так от конкурентів не хочуть вже в УПЛ і відкликають, відкликають своїх гравців, тож такі справи. Ну, а матч буде в Сумах, бачимо стадіон ювілейний. Розпочинаємо. Ну, ось такий склад у Шахтаря. Дивимось, Денис Твардовський у воротах, Гочолейшвілі справа, Марлон та Матвієнко в центрі захисту, Фарина зліва, Батагов опорний півзахисник. А в центрі поля Єгор Назарина та Артем Бондаренко, праворуч грає Алісон, зліва Лукас Ферейра та на вістрі атаці Ласіна Траоре. І такий перший момент, сподіваюся, це на 40-ва хвилина, Чмеленко забиває, але боковий лайнсмен не підняв прапорець, це може бути 1-0 на нашу користь. Так і є, виходимо вперед проти гірників. Алісон, Гочолейшвілі, одразу ні, Беркович на перехопленні виводить Ківінту, немає положення поза грою. Ага, а куди Даніель? Знов Ковальов, дуже, дуже високо піднявся донецький Шахтар, бачимо. Ковальов, головне тут не помилитись, високий пресинг. Знаємо, як працює в ФМ. Ємець віддає на Берковича, Беркович Гулько. Гулько далі туди на Балогуна. Ємець. Ємець. Ізакі! От би класно, аби Ізакі зараз забив Шахтарю. Ви на наші ворота. Лукас Ферейра. Назарина забиває головою. Рахунок 1-1. Гочолейшвілі. Назарина. Знову грузин віддає на Батагова. Знову грузин з м'ячем на правому фланзі. Батагов. Марлон.
Алаграм. Грам на Траоре. Фарина віддає 2-1. Ну, блядь, ну чому це так? Ну дайте мені кубок цей. Гочелішвілі. Ну не було зовсім моментів. Ковальов. Ну я сподіваюся, це наш момент, і ми зможемо зрівняти рахунок. Ковальов віддає на Чмиренко. Ківінда там скидав, чи Балагун, хтось з них. Нормально Кузик, Кузик на Ківінду. Знов Кузик, Мизюк, Ізакі, Мизюк. Мизюк відправляє на Балагуна. Програє верхову боротьбу. Ізакі, Балагун. Балагун 2-2. Хто це, сука? Хто це? Анастасія Романюк. Ну не було. Офсайд, сука, показуйте. Так. Блять, реально. Ну, ось так ми поступились Шахтарю у другому фіналі поспіль. Ну і статистику зараз подивимось на вашому екрані. Ось така статистика в цілком рівному матчі, але це Шахтар. Шахтар, який, здається, там, ну, у нього був відрив у прем'єр-лізі, так і є, 9 очок від Полісся. Ну, тож, ось такий чемпіон України, який ще й забирає Кубок України. Дуже прикро, готуємось далі на наступний сезон. Ось такий, друзі, у нас вийшов сезон у першій лізі, і, знаєте, знову таки двоякі ми мали перемагати в Кубку України. Ну, мали можливість перемогти в Кубку України, вже в наступному сезоні стартувати і в УПЛ, і в Єврокубках, але сталося, як сталося, трошки не пощастило Шахтарем, але вже ми перемогли київське «Динамо» по путі, тож все ж таки якийсь прогрес в клубу йде. Зараз давайте ми подивимося, що у нас на УПЛ готується. На УПЛ у нас баланс уже на клубі 1,9 мільйонів євро. Це завдяки заробленим грошам на Кубку України. Плюс у нас ще почались продаватись квитки, до речі, у першій лізі по 3 євро за один квиток, а в УПЛ вже підвищились квитки до 5 євро за один квиток. Ну і також підвищуються ціни на абонементи. Тож такі у нас справи по фінансам. На трансфери нам дають 300 тисяч євро, 100 тисяч я віддав скаутам на відділ скаутів, щоб шукали нам якихось нереальних бістів. І гратимемо ми в УПЛ вже на Оболонь Арені.
арені, тому що стадіон Баннікова не підходить під вимоги української прем'єр-ліги. Пошук молодих гравців та тренування юніорів знов качаються. Сподіваюсь, що вже в наступній серії ви побачите їх по 20. Дуже сподіваюсь, і будуть приходити бісти. Ну, ось повна картина, як ми грали цілий сезон. Після того матчу з Кубку України з Донецьким Шахтарем ми ще перемогли Тернопільську Ниву з рахунком 6-1 та Ворсклу на виїзді з рахунком 5-2. І таким чином ми в першій лізі сезон провели взагалі без поразок. Забили просто фантастичних 113 голів, але пропустили ми не найменше в лізі, до речі, цікаво, а менше нас лише пропустив Металіст, який із 16 голів пропустив 4 від нас. Тобто це найкраща оборона першої ліги. І тут, що цікаво, у нас тут Кирило Дігтяр, яким цікавиться Полісся, і я його також до списку додав, але грошей не вистачить. Можливо, оренда з правом викупу, можливо, подивимось, можливо, до цього вдасться домовитися, але я б Дігтяря, звісно ж, забрав би. По гравцям Азіз Балогун забив 36 голів. Ну це просто дивовижний результат. Я не знаю, він забивав майже в кожному матчі і зіграв 29 ігор, тобто більше одного голу за гру. Статистика, ну, сподіваюся, він в УПЛ також. Взагалі за УПЛ я думаю, що у нас вийде в першому сезоні навіть нав'язати боротьбу за Єврокубки, тому що такий фантастичний сезон першої ліги, плюс вже перемога над Динамо, вже нав'язали боротьбу Шахтарю, грали на рівних. Я думаю, за Єврокубки ми цілком можемо поборотись і через сезон вже виступатимемо у Єврокубках. Асисти, подивіться, тут, ну, тут ви бачите все самі. Кузики, Закі, Якимець, Ємець, Ківінда, Жайро, це все наші пацани. Середня оцінка також Балагун, Ківінда, Ізакі, Кузик, Якимець, Чмеленко. Вдалося трошки нам змінити персонал. У нас Віталій Пономар тепер тренер, перейшов до нас, Андрій Зубченко у нас також тренер. Годя пішов з команди, ну вже потрібно підсилювати. Тренер з фізподготовки у нас з'явився ось такий мужик, Жан де Олівейра, тренер воротарів Олег Шевченко з такими хорошими скілами. Ну і директор по роботі з молоді у нас Євген Банада, який закінчив кар'єру і більш-менш підходить під нашу схему. Бачимо, там в 5 захисників, ну але тут два вінгера, ну нічого страшного, я думаю, не буде. Потім ми змінимо його. Ну і наш асистент, який вивчається на континентальну ліцензію А. І це просто якийсь реген, якого я взяв на початку кар'єри, але він, бачимо, розвивається і досить непогано. Ну, ось якщо брати статистику нашу за лігу за цей сезон, то у нас 3,77 це голи за гру, це у нас перевищує у два та більше двох разів середній показник першої ліги, XG 9 за 90 хвилин за матч 3,1, пропущено за гру менше голу, очікувані голи суперників, це XG у мої ворота 0,69, удари за гру 20, тут просто подивіться, в два рази. Удари в площину у нас 45%, так, це у відсотках, да, точний пасив, далі відбори. Ну і якщо брати захист, то у нас самі бачимо, ну, все це ми вже бачили, так, тож, ну, команда і на дві голови вище за всі команди першої ліги, тож цілком заслужено ми вийшли до УПЛ. Дякую, друзі, вам за огляд цієї кар'єри. Прошу, хто ще не підписан, підписуватись на канал, підтримати відео вподобайками, коментарем. Тож, друзі, чекайте серію УПЛ і обов'язково бережіть себе.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, із краси води напити знаю, добре знаю, та чому своє.